Усім привіт! Сьогодні, а що скажуть сусіди, у Шевченківському районі міста Львова, а саме у житловому комплексі AVALON TIME, що від девелопера Avalon. І сьогодні ми розпитаємо сусідів і отримуємо найчесніші відгуки про те, чи дотримався забудовник усього, що обіцяв, та як насправді тут живеться.
Плюси: є пташки. А, на цьому все.
Я просто ніколи не жив в такому Ж К. Для мене це, типу, крутий рахується.
По-перше, протікає тут у нас дах.
Уже за цим деревом, ну, прям це досі виглядає стильно.
Дітям будуть показувати це, що?
Обрали би цей Ж К чи шукали би десь інде?
Для мене це один із найкращих Ж К у Львові.
Я би сказав Петру купляти. Так.
Петро, якщо ти Петро, купуй. <laughs> Велике прохання, нарешті, зніміть обшивку. Люди просять.
Стіни мокрі, відпадає штукатурка, інші приколи.
Купувати квартиру в цьому Ж К, що б ви йому сказали, та чи ні? Чесно, будь ласка.
Ні.
Ну, залежно від машини, типу, і що за друг.
Те, що тут більше молодь живе.
Немає як таких багато двіжів навколо.
У нас постійні бої з собаками.
Хочеться побажати пошвидше потрапити до реанімації.
Це новобудова комфорт-класу. Поверховість каскадно-посекційна. Тут є дев'ять та шість поверхів. Загальна кількість квартир налічує двісті вісімдесят чотири. І збудований цей будинок з цегли та з газоблоку, а отеплений мінеральною ватою. Щодо паркінгу, тут немає підземного паркінгу, проте є гостьовий, і ми запаркувались абсолютно без проблем. Цей будинок був зданий ще наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року. І що найважливіше, ціни стартували в цьому Ж К від п'ятсот сорок доларів. Лише почуйте, ось ви зараз нам так. То що ж, ідемо зараз і розпитаємо сусідів, як їм тут живеться. Найчесніші відгуки лише у проєкті «А що скажуть сусіди?».
Живу, але я дуже спішу і не маю часу, вибачте, будь ласка.
Дивіться, одна хвилина, будь ласка, ми лише...
Не маю серйозно, бо ми збираємось, їдемо.
Добрий день. Ви живете в цьому Ж К?
Добре. О, так.
Як вас звати?
Ну, зараз в мене робота. Ні, не жив.
Не живете? Дякую, гарного дня. Три плюси та мінуси е, проживання тут, на вашу думку.
Плюси: є пташки. А, на цьому все. Ну добре, недалеко є писанка, це два, і недалеко є заправка, це три.
<laughs> Клас. Ходите в писанку?
Буває так.
Клас.
Перший плюс – це неймовірно красива територія, бо я там за півроку змінила три житла. Наразі це найкрасивіший дворик, де можна прогулятися з моєю маленькою донечкою, яка зараз наразі спить. Тут завжди, ну, раніше я там ходила собі десь в інший парк, скверик, потім вирішила, для чого кудись ходити, якщо тут затишно, дуже багато зелені, дуже спокійно, тихо. Е, ну, попри те, що близько навіть до дороги, все одно не відчувається того шуму. Є місце для прогулянок, комфортно, тут працюю собі, коли вона спить на лавочці. От, е, другий плюс – це те, що <laughs> Є ліфт, я можу з першого поверха на нульовий їхати коляскою, якби це банально не звучало, ну, мені як мамі.
Ну, місце, де він знаходиться.
Буде чути? Да, дякую.
Потім те, що а, мені подобається тут парковка. Ну, та взагалі місце. Я не знаю, які ще вікна <laughs> гарні. А мінуси те, що дуже все чутно в будинку самому. А більше я не знаю навіть мінусів. Мені все подобається.
Три плюси – це по локації, тобто, що піша доступність, якщо дуже захотіти, ем, те, що тут мало поверхівки, і те, що тут більше молодіжеве.
Ці квартири дуже теплі. Я не знаю, з чого вони збудовані.
Вони збудовані з цегли і утеплені мінеральною ватою, до речі.
Ну, вони утеплені, та, тому що дуже влітку тут спекотно і, дякувати Богу, у нас є кондиціонер, то він дуже виручає в таку погоду. Натомість взимку дуже тепло, коли холодна погода, там опалення на мінімум завжди включене, тому що дуже зберігає класно тепло.
Угу.
Тут досить тихо і затишно, тому що немає як таких багато е, двіжів навколо. Тут є салон, от, <laughs> е, магазини поряд.
Мені здається, немає парковки, це є мінус підземної.
Угу.
От.
Угу.
І все, ну я просто ніколи не жив в такому Ж К. Для мене це, типу, крутий рахується, тому якось так. То все супер.
Клас, подобається?
Плюси того, що, ну, раніше, коли жила в центрі, було дуже шумно. Тут, тут спокійніше набагато.
Новий Ж К, почуваю себе безпечно тут. Ем, доволі гарна територія. Напевно, все. Мені подобається локація і територія дуже велика.
Угу.
Мінуси, все інше, що тільки можна придумати. Насправді проблема велика з балконами, тому що все тут протікає, у нас стіни перше потріскалися дуже сильно, тому що будинок сів, і на першому, це балкон наш.
Давайте. Ви на якому поверсі? А, а це ваш, так?
Так. І проблема якраз в тому, що дуже все сильно протікає, дуже волого, і відразу пішли стіни мокрі, відпадає штукатурка, інші приколи.
По-перше, протікає тут у нас дах, можна побачити з тої сторони там.
Саме в цьому Ж К чи у всіх Ж К є така? Е, чи у всіх будинках?
Всіх, всіх, з тої, що не сонячна сторона, там можна побачити, що там просто протікає все.
З мінусів те, що тут поруч дорога відкрита, і навіть вночі машини їздять, але для мене це плюс, е, ну, бо мені це подобається. І м, з мінусів, мабуть, те, що немає підземного паркінгу, якщо якісь е, ну, тривоги, і все.
Мінусів те, що туди, куди мені потрібно, там на роботу, наприклад, добиратись трошки далеко, а так то загалом все добре.
Із мінусів все, все, то вже все все.
І шумоізоляція мінус.
Дуже багато орендарів, дуже мало живуть власників, і це впливає також на життя. Тут, наприклад, майже в моєму Ж К всі орендарі, а вони не слідкують ні за чистотою, соба... у нас постійні бої з собаками.
Мінуси, можна сказати, трохи тонкі стіни.
Чуєте сусідів?
Чути музику сусідів та е, з вулиці, в принципі, деколи чути, коли тут курять запах, коли вікна відкриті. М, Що ще? Ну, плюси парковка тут є хороша дуже. То ча- часто зайнята, але та, здебільшого є коли паркуватися.
Завжди є де запаркуватися, так?
Напевно, трошки далеко до магазинів всяких.
А чого взагалі не вистачає з магазинів?
З магазинів я б сказала, ну, продукти є, тут близенько, близько, близько А Т Б, але якісь такі більш, не знаю, декор побутове щось, техніка, всяке таке.
Угу.
Шумно від дороги і ще досить не розвинена інфраструктура. Мінус а, за <laughs> боротьба за земельну ділянку, отут, якщо ви чули, зараз відбувається.
Розкажіть.
А, ну, я довгий час працювала в О С Б Б, в правлінні разом з адвокаткою. Ми, <laughs> ми, ми з нею тут вели дуже довгу боротьбу а, за те, щоб тут не було ніякої забудови.
Е,
А, і створили парк імені Квітки Цісик. Тут має бути така зона, схожа до Ducks Lake.
вам вдалося щось?
Ну, поки на даний момент так, тому що зараз ми оцю всю, цю всю ділянку, що мало бути як парком місця, нам обіцяв забудовник, він цього не виконав, а ми зараз взяли в оренду в міської ради на три або п'ять років.
Ой, це чудово.
Так.
Це чудово. Це перемога, однозначно.
А, <laughs> ну так, поки, поки перемога.
А тепер ходіть глянемо, які під'їзди у AVALON TIME, ліфт і все інше. Ходіть. Отже, під'їзди, до речі, в під'їздах чисто, це одразу кидається в очі. Під'їзди доволі простенькі, але з огляду на те, що будинки ще були здані у дві тисячі дев'ятнадцятому році, то загалом непогано. Давайте піднімемось вище і покажемо, як виглядає вхідна група. Уже за цим деревом, прям це досі виглядає стильно. І на поверсі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять квартир. А тепер дивимось ліфти. До речі, в цьому Ж К тут ліфти Шнайдер. Непогано, непогано. Ліфт як ліфт. Е, велике прохання, нарешті, зніміть обшивку. Люди просять, щоб зняти обшивку з цих ліфтів. Але він досі ще буде збережений, як новесенький. Повертаємось на вулицю. До речі, тут знаходиться одразу вогнегасник на видимому місці, і у нас є ще колясочна. Невеличка, проте, бачите, тут зберігаються все-таки дитячі речі.
Ідемо далі опитувати сусідів. Оп. Ви орендуєте житло, так?
Так.
А якщо би вже настало питання купувати нерухомість, обрали би цей ЖК чи шукали би десь інде?
Є велика ймовірність, що обрали цей. Ну, серед варіантів, які би ми розглядали, точно в списку там топ п'ять, я думаю, що був би цей ЖК.
Відповіла би, що звісно, для мене це один із найкращих ЖК у Львові.
Якщо б ваші найкращі друзі просили у вас пораду купувати квартиру в цьому ЖК чи ні, що б ви їм сказали?
Я б сказав би оминати Авалон.
Загалом, так?
Є питання. Ми просто взяли квартиру в іншому ЖК, де нам обіцяли закриту територію і всі плюси цього дійства. Але в результаті сталося так, що Авалон дав вісімдесят квартир одній людині по, скажімо так, мутках їхніх. І тепер на території нашого закритого ЖК існує бордель-готель, де кожного дня на нашу закриту територію приходять нові люди. І ми з цим активно якраз боремося.
А якщо б ваша подруга просила поради, чи купувати квартиру тут, що б ви сказали?
Ем...
Чесно, будь ласка.
Ні.
Чому?
Ну, через шумоізоляцію, напевно.
Через шумоізоляцію.
Якщо орендувати, то добре, але якщо купляти, то, можливо, в іншому районі.
Я би порадила брати.
Якщо б ваш найкращий друг запитав вас поради, чи купувати квартиру в цьому ЖК, що б ви йому сказали, та чи ні?
Ну, залежно від машини, типу, і що за друг. Е, Якщо б взяти такі, як я, то да, напевно.
Такий, як ви, то який?
Якщо, ну, от просто такі, як я, от така, така сама особистість, просто по-іншому називається. Умовно називається там е, Петро. Я би сказав Петру купляти. Так.
Петро, якщо ти Петро, купуй.
Коли купували тут квартиру, це було в двадцять першому році, він вважався такий прям топ-топ. На, дан-, на той момент не було там ні Авалон Ярду, він тільки-тільки тоді будувався. Зараз, якщо була можливість, звісно, що я вибирала краще. Ну, це завжди так буде, буде ще краще, ще краще.
Ми завжди хочемо краще. І я вам цього бажаю.
<laughs> Дякую.
Як щодо шумоізоляції? Чи чуєте ви сусідів?
М, Ні.
Чи чуєте ви сусідів?
Звісно, вони нас також.
Хто кого більше?
Ми, тому що двоє дітей, як слони, бігають зверху по підлозі.
Трішки чую.
Ні, ніколи не чую.
Чую, чую.
Дуже? Так, від одного до п'яти. Наскільки чутно сусідів?
Десь на шістірочку.
О, вау!
Шумоізоляцію, наприклад, в мене в квартирі вона є, а той, хто Та, а той, хто інший, наприклад, цього не зробив, то їм мене не чути, але мені їх чути.
Це було моє наступне запитання. Угу.
Тобто, якби тут всі встановлювали шумоізоляцію, оскільки тут більшість квартир на оренду, власники на цьому дуже сильно економлять.
А якщо берете цей ЖК, то обов'язково звертайте увагу, що тут шумоізоляція справді погана. І про це говорить кожен, кого ми опитуємо.
А зараз давайте глянемо, що тут продається в цьому житловому комплексі і які тут ціни. Давайте зараз йдемо на O L X і подивимось, що тут в нас продається. AVALON Time. Давайте обираємо рубрику «Нерухомість» і подивимось, що тут є. Отже, оренда двохкімнатної квартири п'ятсот доларів. До речі, дуже кльова ціна. Цілком можливо, що це що її вже немає. Ще одна кімнатна квартира в оренду п'ятсот доларів. І бачимо продаж квартири. Давайте глянемо, скільки метрів квадратних. п'ятдесят три метри квадратних на першому поверсі п'ятиповерхового. Це приблизно виходить майже дві тисячі доларів за метр квадратний. Ось таке можемо знайти на O L X. Мало об'єктів продається тут зараз, проте хочу сказати, що квартири з ремонтом тут стартують в ціні зазвичай від двох з половиною до трьох тисяч доларів за метр квадратний. Якщо ми говоримо про нульовий цикл, це завжди більше, аніж тисяча сімсот п'ятдесят. І навіть деколи сягає до двох. Тут О С Б Б чи управлінська компанія, чи добре вони доглядають за територією? Як вважаєте?
З того, що я бачу, то так, тут постійно щось робиться, постійно ці дерева поливаються, обрізаються, <laughs> доглядаються. Ну, з того, що я там за такий невеликий короткий термін побачила, то, ну, то так.
Я задоволена, тому що я постійно бачу, за що я плачу гроші. Тобто, що садівники там щось е, постійно роблять і так далі.
До речі, навіть зараз там інші сторони будинку садівники щось там роблять.
Та, е, ось е, прибирання по графіку, і воно нормальне. Ну, я там не скажу ідеальне чи погане, просто нормальне, таке, як має бути. Ось тому ніяких моментів немає.
Чи подобається вам, як працює О С Б Б? Чи доглядають вони добре за будинком, на вашу думку?
Е, там.
Жодного поганого відгуку про О С Б Б. Лайк. Чи задоволені ви роботою О С Б Б? Чи доглядають за територією?
Я з нею не стикався, напевно, та, ну прибрано, все зремонтовано, класно, тому та.
Чи задоволені ви роботою О С Б Б?
Так.
Добре доглядають за будинком?
Так, супер просто.
Немає жодних зауважень?
Ні, нема.
У нас дуже ініціативне О С Б Б. Е, Вони зробили тут дуже велику колосальну роботу, тому що у нас проблеми були страшні. У нас була управлінська компанія, яка вкрала кошти і не віддавала. У нас був дуже довгий суд тут. Ну, орендарі за це не знають, тільки власники, хто цікавляться цим, але у нас е, дуже багато от коштів з нашого резервного бюджету були вкрадені. Тому е, зараз ми все все відновили, зараз вже йде повністю відновлення нашого е, взагалі фасадів будинку, і всередині вже провели косметичний ремонт, бо це було все в жахливому стані.
Угу. До речі, позаду мене, що поруч з будинком знаходиться озеро, проте воно абсолютно не облагороджене і плавати в ньому не можна. А якби було можна, було б взагалі кайф.
Взагалі, чи є проблема з парковкою паркуватись навколо будинків?
Ні, немає абсолютно, тому що якщо навіть е, перед будинком не можна стати і взаді, то далі є кільце, де ну завжди можна стати реально.
Тут поруч головна дорога. Чи дуже шумно через це, особливо вночі?
Дітям будуть показувати це, що?
Ні, <laughs> можете говорити все, що хочете.
Е, так називаємо хрустики тут дуже часто літають, яким хочеться побажати пошвидше потрапити до реанімації, тому що після десятої кожного вечора, це просто гарантовано кожного вечора, особливо влітку, чутно звуки БМВшників і тих, хто, на жаль, має можливість їздити на мотоциклі.
Поруч головна дорога, чи дуже заважає мешканцям?
А, ні. Хіба коли мотоциклісти їдуть, ось, ось ці звуки, це та. А так то нормально, взагалі супер.
От ми стоїмо, тут зараз поруч головна дорога і великий рух авто.
Угу.
Чи це є великим мінусом проживання тут? Відчуваєте дискомфорт через це?
Е, ну, оскільки в мене вікна не виходять на дорогу, тому мені нормально, але ну, іноді та, іноді чути транспорт.
Угу. А щодо якості самого будівництва, на вашу думку, наприклад, вікна, двері вхідні і так далі. В цьому Ж К, що можете сказати?
До цього особливих претензій немає.
Угу.
Єдине, що оскільки ми на першому поверсі, у нас дуже сильно потріскалися стіни. Звісно, будинок та осідає, але я ніколи не бачив в таких масштабах проблему. Ледь не в кожній кімнаті по ряду тріщин.
Угу. Від одного до десяти, скільки балів надасте цьому житловому комплексу?
Я думаю, тверду дев'ятку.
Я б сказав би десь шість.
Шість.
Та, мабуть, вісім.
Дев'ять. Дев'ять з десяти.
вісім-дев'ять.
Від одного до десяти, скільки балів надасте?
Десять.
Боже!
Десять.
Шістірка або навіть сім. Забудовнику <laughs> три з десяти, а в самому комплексі вісім з десяти.
Дякую вам за чесний відгук. Це для вас.
Боже, дякую.
<laughs> Тут по ку ар коду зможете перейти на канал. Це для вас, за ваш чесний відгук.
Я тобі шкарпетки здобув.
Давайте я ще одні, бо я ще маю і, жі- і жіночі. З радістю носіть. <laughs> Дякую, гарного дня і дякую за відгук. Це для вас. Тут ви по ку ар коду зможете переглянути. Для вас такий подарунок, будете носити, і тут пише про мене говорять сусіди, а там далі і не дарма. Дякую вам за ваш чесний відгук і гарного дня. Ці шкарпетки вам на пам'ять за ваші правдиві слова.
О, дуже вам дякуємо.
Гарного дня. Це для вас від нас такі шкарпетки на пам'ять. Це вам такі шкарпеточки на пам'ять від нас. Про вас говорять сусіди в нашому проєкті. Дякую вам, що були з нами увесь цей випуск. Пишіть, будь ласка, у коментарях, які наступні Ж К ви би хотіли, щоб ми відвідали. А також ставте вподобайки та підписуйтесь на цей канал, тому що правду вам не скаже ніхто, ні забудовник, ні ріелтор. Правду вам розкажуть лише люди, які тут живуть. Побачимось у наступному випуску, а що скажуть сусіди. У!